Друзі, знаєте, багато хто із нас сьогодні, не секрет, має сидячу роботу, дуже багато сидить на місці, працює, і часто можуть з'являтися через це проблеми зі здоров'ям. А все тому, що нам потрібен один елемент включити у свій режим дня, а саме невеличку розминку, яка може навіть вирішити цю неприємну ситуацію, коли у нас все болить, коли у нас затікає шия, коли у нас болить спина. Як же зробити цю розминку? Якщо ми працюємо в офісі або ж працюємо вдома, дуже багато сидимо, зробити її ефективною, нам про це розкаже Катерина Крісенко, фахівчиня із фізичної реабілітації. Доброго раночку.
Доброго раночку.
Ну що ж, поговоримо. Сьогодні, розуміємо, всі перейшли працювати в офіси. Так, десь було воно на фрілансі, але мені здається, фріланс – це той самий офіс, ти сидиш за стільцем, за столом.
Ти просто сидиш, так.
І, власне, як не як, але дуже багато людей жаліються про те, що здоров'я порушується. Здається, ти не працюєш десь на будівництві, ти не розгружаєш там вугілля на вагонах, <laughs> як це було там колись говорили, ти не працюєш грузчиком, але як так, здається, собі спокійно працюєш, а здоров'я твоє просто хитається, і ти просто розвалюєшся.
А я вам можу сказати, що найгірше, в принципі, для нашого тіла, для нашого організму – це довгостатичні положення. Тобто, да, тобто положення, в яких ми сидимо кожен день і не 15 хвилин, а годину, а то і 6 годин.
Малорухове таке.
І от саме оця нерухливість, да, вона більше шкодить, аніж рухлива робота, наприклад, там той же грузчик або той же кур'єр і так далі і тому подібне.
Ти таки сидиш.
І от саме оця малорухлива робота, вона несе більше болю і більше травматизації нашого організму.
Я пам'ятаю, коли я працював масажистом, я так і говорив, коли мені кажуть, так я ж важко не працюю, я просто сиджу, або я там, я просто водій на фурі. Кажу, краще б ти десь ходив <laughs> і рухався.
Положенні.
Повірте, так, у айтішників набагато більше проблем зі здоров'ям, аніж там, наприклад, у грузчиків.
Так.
Так, і, власне, хочеться спитати, як часто потрібно робити ось ці перерви, робити розминочки, якщо ти сидиш, наприклад, за комп'ютером цілий день. Тому що ось в когось виникає така думка, ну, я от посижу там 5 годиночок, а потім як зроблю зарядку на годину тренування, то все в мене вирівняється.
Піду на тренування.
Особисто в мене також якесь таке внутрішнє відчуття, що ну потім я наздожену, ще трішки посиджу, а потім зроблю тренування. Як краще?
Буду лягати спати, полежу до здожину.
Да. Знаєте як? Я взагалі знаю, що в нас зараз дуже активне таке життя, і інтегрувати, в принципі, повноцінне тренування важко. Я б почала з того, що хоча б інтегрувати в свій робочий день, в свій робочий графік хоча б якісь п'ятихвилинки. Тобто це вправа, яку ти робиш одну хвилину, 5 вправ. В цілому в тебе виходить блок з 5 вправ, і він займає в тебе 5 хвилин. І це набагато легше організувати в робочому просторі в своєму, протягом свого робочого дня. І почати хоча б інтегрувати 2-3 рази цю гімнастику.
Того, що я розумію, взагалі в ідеалі це годину ми попрацювали, ми встали, наприклад, достатньо просто буде пройтись по кабінету, вийти на вулицю, наприклад, подихати свіжим повітрям там 5 хвилин.
Це як в школі було. Урок закінчився 45 хвилин, 10 хвилин ти пішов, порухався, як то кажуть, поганяв кров, щоб кисень прийшов до голови.
Так. Так. Ось, я вам можу сказати, що робота тоді навіть іде продуктивніше, того, що якраз таки за обміну цього кисню, за доступу його до м'язів, до головного мозку, ми працюємо набагато ефективніше, аніж ми будемо сидіти за дедлайнами 6 годин поспіль працювати.
Угу. Це правда.
Чому кажуть, що ті, хто там, знаєте, готуються до екзамену, там весь день не встають, тому що зубрять. А хтось навпаки каже, йди на природу, гуляй і вчи, ти більше запам'ятаєш.
Так.
А як нам отримати кисню для нашого організму, особливо для нашого мозку, коли ми сидимо ось за офісним столом та стільцем?
Ось зараз і будемо. <laughs> Зараз і будемо.
Давайте, будь ласка, Катерино,
Угу. Ми готові.
Да, ми будемо от якраз зараз працювати з цією п'ятихвилинкою.
спасайте нас.
Це буде 5 вправ.
Так.
Ви собі, знаєте, отак попрацювали, наприклад, ну, нехай 3 годинки ось так нон-стопом.
Угу.
Поставили собі таймер і погнали. 5 хвилин даємо розрядку своєму мозку та своєму тілу. Дивіться, ми починаємо з шийного відділу, того що шийний відділ – це одна з найболючіших ділянок взагалі при сидячій роботі. Що ми робимо? Ми кладемо руку ось так на шийний відділ. І дивіться, ми рухаємо рукою ось так вперед, будемо тягнути м'язи і шкіру зміщувати, а голову по напрямку руки задавати. І ось так прокручуємо. Ага, інша ручка.
Проти руху руки, так?
Так.
Проти руху руки.
Все правильно, да. І на руку ми розгортаємо голову, на руку. І ми таким чином зміщуємо оці м'які тканини шийного відділу і розвантажуємо шийні м'язи. Ось так, да. І ми можемо рукою контролювати свій тиск. Ви можете там нащупувати в себе діляночки болю, і ми змінюємо сторону і так само працюємо з іншою стороною. В чому тут плюс? Ми робимо таку, знаєте, як ротацію скручування на шийний відділ і зміщення м'язових волокон.
Таке відчуття, ніби я поспав.
<laughs> Ось, бачите.
<laughs> Серйозно, я ж...
Погладили себе.
Ідемо далі. Ми переходимо до плечових суглобів, до грудного нашого відділу.
Приємно стало, добре. Угу.
Ставимо руки на плечові суглоби і ми прокручуємо амплітудно плечові суглоби, але при цьому ми і вмикаємо грудний відділ. Тобто, дивіться, ми розігнулися, сонячне сплетіння виштовхнули до стелі, а потім зсутулились, скруглилися.
У мене щось хрустить, це добре.
Так, от нехай прохрустить. І обов'язково ми з вами дихаємо. Вдих. Розкриваємо грудну клітину, з видихом скручуємо, зсутулюємось. І знову вдих.
Ой, у мене також похрускує.
І видих, нехай похрускує, вдих і видих. І зупиняємось. І тепер дивіться, головне це нам розігнути ще цей грудний відділ.
Ой, слухайте, я відпочив, я
<laughs> Пішло, да? Пішло.
Ой, дуже
А тепер дивіться,
позіхаю.
ефективно.
працюємо з грудним відділом над зміцненням м'язів. В чому у нас проблема? Ми коли сидимо, ми перерозтягаємо ці м'язи, і в нас із-за цього блокується грудний відділ. Ми приклеїмо лікті до наших ребер, ось так збираємо пальчики, і в нас великий палець, він направляє рух. І ми розводимо, штовхаємо максимально сильно назад, лопаточки затискаємо і з видохом Підсутулились. Знову вдих назад, виштовхнули грудну клітину, з видохом сутулились. І знову вдих.
Згадую вправу, як я штангу качав, ну,
Да.
О.
спину качав штангою.
Штовхаємо. Да. І ось тут у нас якраз зміцнюються м'язи спини. Тобто ми їх зараз проганяємо кровообіг вздовж хребта нашого. І видих.
Угу.
Прекрасно. А тепер ми переходимо до скручування.
Ой, слухайте, як воно працює, я розумію.
<laughs> Кисень погнав, так? Дивіться, ми беремо ліву так руку, одну руку кладемо на стіл на наш робочий, і ми на вдих розгортаємось назад, а з видохом тягнемось за рукою і загортаємось. І знову вдих, і можна додавати темп, можна робити швидше, повільніше.
Я думав, будемо себе так обіймати.
Да.
<laughs>
Можна обіймати себе.
Зараз ніби обіймаємо, але ось так дуже з натяжечкою.
Слухайте, я от думав, зараз прийде експертка, ну що ще можна видумати, щоб сидячи, це було схоже на вправи.
Угу.
Можна.
То це не те, що вправи, друзі, це ціла фізкультура тут.
Справді, я відчуваю руки, я відчуваю плечі.
Да. І на дві сторони ми так робимо, тобто по 30 секунд.
Ти відчула, що в тебе є руки?
Я відчула свої руки, це правда.
<laughs> Ти не знала, що в тебе є руки.
Так, і завершимо ми, дивіться, ось такими прохлопуваннями. Тобто нам необхідно прогнати кисень по м'язам, і ми йдемо по шийному відділу і обов'язково по трапецеподібним м'язам, по шиї, по трапеції, і прям, знаєте, отут ми себе не жалкуємо, тут можна прям прохлопати дуже добре, щоб прогнати оцей кисень по м'язам.
Ой.
І ви вже відчуєте полегшення того, що ми, знаєте, як зіб'ємо оцю всю напругу в м'язах, яка накопичилась.
Угу. Ну, чесно кажучи, ще й менше, але настільки ефективно, ти вже одразу відчуваєш, як всі м'язи твої розслабились, розтягнулись.
Класно, я думаю, це навіть менше 5 хвилин пройшло. Знаєш, цей момент, коли ти виходиш з спортзалу, і тобі хочеться ось так грудь вперед, такий, все, є.
Ага, так от зараз так, <laughs> таке відчуття.
Так.
Я ж спортом займаюся.
Так ви уявляєте, якщо у вас покращиться настрій, що у ваших там <laughs> співробітників, коли він побачить це.
Слухайте, ну нереально класно, супер.
І так всі разом. П'ятихвилиночку в офісі, перерва, п'ятихвилиночка, всі зарядилися гарним настроєм і пішли працювати далі.
Так, так. І у вас команда буде ефективніше все працювати.
Угу.
А чи може чимось відрізнятися розминка в кінці робочого дня? Тобто не під час, чи це...
В цілому ні, в цілому ні. Дивіться, тут більше залежить від того, наскільки у вас був інтенсивний день по роботі, скільки вам прийшлось сидіти, наскільки це було довго. Загалом увечері я не раджу, знаєте, там високоінтенсивні тренування робити. Я навпаки раджу, знаєте, як заземлятися і більше відновлювати нашу нервову систему.
Тому що вже йдемо на спокій.
Я якраз вчора ввечері перед сном зробила високоефективне <laughs> тренування. І тепер розумію, не варто, але я відчувала, ось як ви кажете, що мій організм, я просто сиділа вчора дуже багато працювала, і я відчула, що мені прям тіло потребує, і я перед сном так
Да. Угу. Треба, да. Угу.
А що зазвичай, от зараз ми якби вже розказали лайфхак, як з цим боротися.
<laughs> зарядилась.
Якщо людина цього не робить, якщо людина от просто має цей сидячий спосіб життя, чим це їй загрожує?
Угу.
Що вона може отримати Ну, який негативний букет вона може отримати при такій сидячій роботі?
Я вам можу сказати, що у відсотків 75-80 люди з сидячим способом життя і, в принципі, сидячою роботою, і також школяри, що вони перше, з чим звертаються? Це головний біль, це біль у шийному відділі, це обмежена рухливість грудного відділу, тобто в нас змінюється постава.
Угу.
А коли в нас змінюється постава, в нас не те, що, знаєте, вона візуально змінилася, в нас іде зміна внутрішніх структур. Тобто ми починаємо ребрами тиснути собі на шлунковий тракт, на кишківник, тобто в нас вже погіршується там кровообіг. І ще одна мотивуюча така річ, особливо для жінок, коли ми сидимо ось в такому сутулому положенні, в нас іде набряклість обличчя і в нас пропадають оці кути молодості так звані, і в нас з'являється друге ось це підборіддя.
Угу.
І це не тому, що людина, наприклад, погладшала або в неї є зайва вага, це якраз таки від постави, від того, що формується оцей застій кровообігу. Ну і перше і ключове – це біль. Біль, він нам, ну, він, знаєте, як погіршує якість нашого життя. І якщо людина не буде займатися, в неї відсутній нормальний кровообіг, там, де відсутній нормальний кровообіг, завжди буде застій і біль.
Угу.
Скажіть, це добре, що я тепер хочу спати дуже сильно після цієї вправи.
Це від кисню, да, від того, що подихали.
Я просто не можу зупинитися. Катерино, чи може людина отримати поперекову грижу?
Від сидячої роботи, в принципі, так може.
На вашу думку.
Того, що йде якраз таки при сидячій роботі, в нас компресійне навантаження на хребет. І воно набагато більше саме коли ми сидимо. І в чому є проблема така і опасність саме сидячої роботи від того, що людина, отак, знаєте, сповзає, і вона не сидить на сідничних
Угу.
Угу.
кісточках, а ми сидимо на хребті. І в нас у цьому в положенні збільшується вага напруги на хребті, тобто компресійне навантаження на
Угу.
Так.
міжхребцеві диски, воно набагато більше.
Угу.
От.
А що хочеться спитати ось для тих працівників, які, можливо, з дому працюють або в офісах, а як же правильно обирати для себе чи стілець, чи робоче місце для того, щоб ось це навантаження розподілялося правильно, і навіть якщо ми сидимо, це було не настільки вже шкідливо і неприємно для нашого організму?
Оце, до речі, дуже добре, що ви сказали, того що саме важливо організація також робочого місця, там, де ви будете працювати дуже довгий час. Це, по-перше, ми виносимо наш робочий агрегат, комп'ютер, ноутбук на рівень наших очей. Тобто ми не сидимо ось так за ноутбуком, не працюємо. Тобто ми підіймаємо, є підставки спеціальні, або навіть можна на перший час коробку з-під взуття взяти і поставити туди ноутбук і так працювати. Друге, це обов'язково підібрати собі зручний стілець. Не отакий стілець, знаєте, який крутиться і який нестабільний, а
Ага.
Так.
навпаки взяти такий, знаєте, жорсткий стілець, який буде стабільно стояти.
І якщо немає можливості купити, наприклад, ортопедичний стілець, то ми можемо елементарно підкласти собі подушку під поперек і ближче підсісти до стола. Тобто важливо, щоб в нас була стабільна опора під попереком, під грудним відділом, і чим ближче ми сідаємо, тим краще нам, щоб лікті лежали в нас на столі, для того, щоб не перенавантажувалася в нас трапеція.
Я знаю, в одного мого знайомого, то він за комп'ютером працює дуже багато, у нього такий високий стіл і плюс монітор, він
Угу.
Так.
стоячи. І зараз це, ну, якийсь такий хороший тренд.
Стоячи.
Працюють стоячи, а в іншого айтішника я побачив, він стоячи стоїть, а знизу поставив цю бігову дорожку, він каже, я собі йду, і на зум-зустрічі каже, я просто... Але він практично стоячи весь день працює.
В мене, знаєте, як клієнти роблять?
Лайфхак.
Вони так само, от в мене є там Олексій айтішник, вони працюють, наприклад, в мене стоячи і можуть собі стопи розкатувати, масажувати.
Угу.
Так.
Тобто, знаєте, як головне, це часто, по-перше, організація робочого місця, там, де ми будемо довго працювати. По-друге, це часта зміна положення. Встали, походили, понахилялися, пішли каву попили, з друзями порозмовляли. І обов'язково робити оцю гімнастику. На початку хоча б її інтегрувати на 2-3 рази на день. Якщо є можливість, то, звичайно, кожну годину це буде ідеально, але ми говоримо про реалії, давайте так.
Угу. Ну так, так.
Що б ви могли ще сказати про пиття води? Тому що дуже багато людей, які працюють, вони розуміють, що виснажуються і вживають, звичайно, газовані напої, енергетики чи ще щось. Наскільки дорогоцінна і цінна тут водичка, і яку роль вона грає?
Угу.
Можете поділитися цим?
Дивіться, так, усе це, що кава, чаї, напитки солодкі, це все вважається за їжу. Вода – це просто чиста вода, і вона необхідна нашому організму, і того, що в нас є дуже великий ризик зневоднення. І коли в нас є зневоднення, в нас згущується кров. І коли в нас дуже густа кров стає, нашому серцю дуже важко її перекачувати. І тому оце пиття води, воно розжижає нам кровообіг, нашому серцю легше її перекачувати. І таким чином переносити оцей кровообіг. Також вода дуже важлива саме для м'язових структур та для фасції. Фасція – це такий чулочок, в який в нас окутується м'язове волокно. І коли ми споживаємо воду, в нас ця вода, вона обволокує наші судини, вона йде по нашим судинам, по кровообігу, по венам, по артеріям. І тобто в нас зволожується фасція, і в нас ковзання м'язових структур стає набагато, знаєте, так легше.
Угу. Ну, і, власне, чому, коли ми хворіємо, нам кажуть всі лікарі, пийте достатньо води, так? Тому що там ось ці мікроорганізми, вони хочуть проникнути, а нам потрібно наповнити клітиночки водою, з яких вони забирають у нас ось цю воду рідину, для того, щоб стати здоровими.
Угу. Так, ти вигнати, де. Угу.
Власне, це дуже важливо. Що, можливо, ще варто врахувати, ось що ми, можливо, не згадали при роботі вдома або в офісі, коли ми багато сидимо?
Знаєте, що я б сказала? Не їсти поспіхом. От коли люди, вони працюють, наприклад, в онлайні, або вони сидять в офісі, це ж знаєте, як вони сидять 6 годин працюють, потім вони швидко-швидко поїли, того що знову ж у нас дедлайни, і ось так сіли.
Угу. Так.
І тобто в нас процес травлення, він погіршується від того, що ми, знаєте, як запустили їжу в наш шлунок, в наш кишківник, а потім ми отак сіли, ребрами усе затиснули, і все, і нашому шлунку дуже важко переварювати їжу. Тобто, що б я радила? Це споживання їжі повільно, з насолодою, трішки там буквально 5 хвилиночок постійте, походіть, а потім сідайте, плотненько притуливши з рівною спиночкою, з підкладкою під поперек, під стопи, і тоді у вас буде все окей зі шлунком.
А ще я знаю, лікарі взагалі рекомендують після будь-якого прийому їжі піти прогулятися, допомогти запустити всі ці процеси переварення.
Так, так. Угу. Так, так, так.
Тому що, ну, я знаю, це дуже корисно, але я цього не роблю. У мене моєї дружини сестра з чоловіком, коли ми до них в гості приїжджаємо, завжди сніданок, обід, вечеря, вся сім'я, троє дітей ідуть на прогулянку на півгодини. А я такий, знаєте, поїв і на дивані. І я розумію, просто, ну, це дуже погано. І, в принципі, все це допомагає. Воду пити. Ох. Зараз намагаюся війти в тонус, тому що влітку я цього не робив. Я катастрофічно не пив води. І зараз це в мене все, от, не знаю, вправи потрібно робити, тому що відчуваю, в мене тут зажимається все, тому що я в спортзал закинув воду, не пив. Здається, елементарні речі. І тут це безкоштовні речі, а ми тратимо на лікарів, хочемо якоїсь золотої таблетки.
Так, так.
Елементарні, друзі, вправи, водичка, здоровий спосіб життя, все те, що говорить Катерина. Друзі, користуйтеся цим, і це буде благословенням для вас, особливо ви ж хочете бути продуктивними, щоб ви продуктивними, пам'ятаєте, потрібно трішки вкладати в себе. Знаєте, це як згадую таку історію про те, як один прийшов юнак в лісі, де рубають дерева, і на літні канікули, і йому начальник каже: дивись, давай так, якщо ти виконуєш норму більше, ніж оці всі
Угу. Пилорама.
Угу.
професіонали мої, ну, які тут працюють, я тебе візьму на роботу, буду платити тобі гарну зарплатню. Він такий: добре, і він такий, знаєте, рубає, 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 рубає.
Нон-стоп.
Дивиться, вони всі відпочили, а він такий: ха, ну ви відпочиваєте, а зараз там стахановський такий, знаєте, рекорд буде. Знову рубають, ці знову сіли через годинку відпочили. І він весь день рубає, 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 і коли в кінці дня, ну, директор дивиться, хто скільки колод зрубав, він там, не знаю, навіть до половини не дійшов, ніж вони. Каже: як так? Я ні разу не відпочивав, вони 10 разів. Каже: а ти сокиру гострив? Каже, вони не просто сідали відпочивати, вони вкладали, ну, в ресурс, щоб швидше.
А, вони
Тому я про те, що якщо ми не вкладаємо в себе, то результат буде дуже повільний.
в себе.
Друзі, у нас прекрасна гостя Катерина Крісенко, фахівець з фізичної реабілітації, дала Надто цінні поради, які допоможуть зберегти ваше здоров'я, вашої сім'ї і вашої продуктивності. Тому користуйтеся, вибір за вами, бути здоровими чи ні, друзі. Але все це виявляється дуже просто. І не потрібно навіть абонемент в спортзал. А якщо будете мати, це тільки в плюс для вас. Залишайтесь з нами.